Відчиняй, проклятий каламарю!
Прошу до господи.
Прошу. Вас там вже давно чекають.
Що, сучі діти, мучитесь?
Бідуємо.
Не притомилися?
Не притомилися, а я звідси не піду, поки не вип'ю цього проклятого корчмаря всієї горілки.
Пий, Петре, пий, та покарай цього проклятого корчмаря, та пусти його за вітром, як ото він мене пустив.
Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Вина й горілки хлопцям славним.
Це ж вони.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
О, м-м. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Так це ти мого брата розбишаку провчив?
Угу.
Молодець.
Прости мене, жінко, прости.
Давай на останню. О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Грамота в сивій шапці можеш забрати. І гроші, що брат дав, теж забирай. Бо це хлопці такі, що й у пеклі не загинуть.
Іди в пекло.
Та кажуть люди, що він не п'є, а він щовечора до корчми йде.
Нам ще не йде.
Не йде.
Не йде.
Не йде. Зараз піде. Зараз піде.
А я бідний, нещасливий. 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 Степ широкий, то мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. Жовтий коник.
Сивий коник, сивий.
До твого сивого коня пасує сива шапка.
А до твого жовтого коня пасує мій куртасик.
А до твого сивого коня хе, пасує. Іди спати, п'яниця. Проклятий. Іди. Які дивні голоси.
Які придивні голоси.
Там синєє та й море грало, там одарка та й воду.
Із нелюбом під вінець
Ідем глянем на них з берега.
Пішли.
козаченька.
Навіщо ти мене кликав?
Питаєш, навіщо? Ти знаєш, як я тебе кохаю, без тебе мені й пекло не миле.
Я це вже давно знаю.
Слухай, стань моєю. Все для тебе зроблю. Все зроблю, чого тільки не забажає твоя душа.
Не зробиш ти того, чого душа моя бажає.
Зроблю. Присягаюсь тобі пеклом, сатаною, самим Фернагієм, щоб мені не занапастити жодної душі християнської, щоб мені провалитись в ополонку після Йордану. От що.
От гаспицьке, як воно чудно божиться.
Не віриш?
Не вірю.
Повір, повір. Скажи мені, моя одарочко, чого бажає твоя душа?
Не скажу. Не скажу, поки клятву не даси. І то пекельним словом зробити, що забажаю.
І довго будеш моєю, як пообіцяю?
Десять років.
Все зроблю. Добре. От тобі моя рука і пекельне слово.
А хто ж нас засвідчить? Треба, щоб християнська душа була та й чиста.
Є кому розбити. Козаки, йдіть сюди.